І знову привіт, домініканці на зв'язку. Як часто я задаю собі питання е, в стилі, чому церква щось забороняє? Чому церква забороняє якийсь X або Y? Чому церква забороняє щось таке? Самі вставте. Що сучасний світ, наприклад, вважає за абсолютно нормальне, або навіть за певне досягнення, досягнення сьогоднішнього прогресу. Ну, можна без цього, сорі. <laughs> Моя особиста думка. Е, якщо щось таке мене дуже часто турбує, навіть не турбує, а злить, і будуть мені дуже-дуже негативні емоції, то варто задати собі питання це, чесно, але почати від іншого. Так як минула наша зустріч була про таке страшне слово, як преонтологія, то задаймо собі питання. А чому я взагалі це питання задаю? Чому я саме так його формулюю? Чому? Перед тим, як я спробую, перед тим, як ми спробуємо розібратися з цим, в, з цією темою, спробуємо відповісти собі на три питання. Тобто я особисто, ви, ти особисто спробую відповісти собі на три таких питання. Ну, в першу чергу, якщо я християнин, або я вагаюсь, або я дивуюсь з християнства, з християнської церкви. Е, в будь-якому разі, християнство для мене в першу чергу про що? Про те, що робити, чи про те, ким або яким, або якою бути. Тобто християнство в першу чергу про, розумно скажемо, про етику чи про буття, про те, яким бути, якою бути. Перше питання, дуже-дуже важливо. Що для мене на першому місці? Е, далі. Коли, от звернемося, звернімося до от етики. Коли я думаю над тим, щоб щось зробити, прийняти якесь рішення, е, зробити якусь дію, або роздумую над тим, що вже зробив я або зробила, то чим я в першу чергу керуюся, коли оцінюю цю дію? Якщо щось в мені, те, що поточно називають совістю, поточно, увага, не, не, по, не в християнському значенні цього слова, не в католицькому. Якщо щось в мені починає мене, так скажемо, гризти, Е, то що в першу чергу приходить в мені в голову, що я включаю для того, щоб оцінити цю дію? Е, чи е, в першу чергу я включаю те, що називаю розум, мій розум особисто, тобто мій досвід. От мені здається, моя думка, мені здається, що щось це було добре, або це просто є добре, а це погано. Це варто робити, а це не варто робити. Чи я одразу включаю е, заповіді, якщо я християнин, або якщо я хочу скритикувати християнство, то теж, чи я включаю одразу е, вчення Христа. Вчення Христа е, сенсу стрікто, тобто конкретне, або вчення апостолів, або в широкому значенні е, вчення, яке ми знаходимо у Святому Писанні. Або ще ширше, тобто беремо е, навчання церкви. Те, що можна почути від священників, те, що можна від них почути з амвони, те, що можна прочитати в різних побожних книжках, про те, що вони пишуть про те, що добро або зло, особливо, якщо воно напряму не описане в Святому Письмі або в традиції. Ну, чисто через те, що ну, деякі явища е, не існували в тих часах, коли Святе Письмо було остаточно скодифіковане і записане, а традиція церкви записана також у святих отців, у різних святих, е, теж не описує е, цих реалій, які з'явилися в двадцятому столітті. Е, І дуже важливо, чому втрати від якихось вчинків, або те, що я зробив, або те, що я м, планую зробити. Е, чому ну, йдеться, звичайно, про те, що я би назвав, назвала злом. Чому втрати від от цих учинків? Я е, часами бачу інтуїтивно, одразу бачу, що цього робити не варто, бо від цього будуть дуже погані наслідки. Для кого? В першу чергу для мене, звичайно. Ну, а також там і для інших людей, в першу чергу для моїх ближніх. А чому дуже часто або часами в моєму, в моїй, моїй ситуації я ці втрати не відчуваю одразу? Інтуїтивно мені не приходить думка про те, що е, з цього вийде як, якесь зло, хтось через це буде страждати, або комусь через це вийде не на добре. Задаємо собі от ці три питання.
Є гіпотеза. Гіпотеза, яку, звичайно, не я придумав, яку багато спеціалістів подають. І такий хід думок, в принципі, притаманний також деяким вчителям церкви, деяким отцям церкви. Так ось, на початку нашої ери, десь так, перше, друге, третє століття, особливо перше, з першого по третє, існував такий, так скажемо, релігійний напрям, який е, навіть існував всередині християнських спільнот. Був част... або частинами християнських спільнот, або ті, хто так думав, ті, хто це вчення приймав і розвивав, виходили з християнських спільнот, увага, часто навіть називаючи, продовжуючи себе називати християнами. Йдеться про так званих гностиків, або про єресь, яку можна назвати гностицизм. Якщо дуже коротко, бо у нас зустріч не про гностицизм, звичайно. Е, цей світ, з, згідно вчення гностиків, е, створив один з нижчих богів. Богів багато. Але один з нижчих богів, не найнижчий, але не, далеко не найвищий, створив цей світ, е, в першу чергу створив матеріальний світ. Наш же світ є матеріальний, в першу чергу. Е, і через те, що це був Бог е, не найвищого гатунку, ну то він замість того, щоб творити духовну дійсність, він створив матеріальну дійсність. А матерія, як ми знаємо сьогодні, щось є, завтра розпадається, наші тіла також, чисто що є матеріальними, вони теж розпадаються. Це призводить до страждань. І от, власне, от отак є, що якби би світ створив якийсь добрий Бог або сильніший Бог, то він би не створив матерії, він би не створив того, що буде причиною страждань, болю і так далі. Ось. Але один з найвищих богів, дивлячись на всю цю ситуацію, на всю цю катастрофу, все ж таки дав або дала, це залежить від того, яка гностична система, частинки духовного світу в деяких, в деякі створіння, в деякі ті матеріальні створіння. І ось е, ті люди, які, слухаючи оцю е, проповідь гностичного Євангелія про те, що існують такі істоти, які, якщо позбудуться матеріального, то можуть піти вгору в вищі світи, де, можливо, можливе справжнє щастя. Так ось, якщо ти в це віриш і легко приймаєш, Бінго! Ура! Значить, в тобі є частинка цього духовного світу. Е, ділили гностики людей на три типи, і от мали шанс попасти в щастя так звані пневматики. Пневматики. І ці пневматики, для них особливо доброю новиною було те, що будь-які дії, що завгодно, все, що християни називають гріхом, не мають жодного впливу на їхнє життя. Чому? Тому що жодні дії, пов'язані з матерією, з матеріальним тілом, на душу, на оцю пневму не впливають. Тому, з однієї сторони, ну, так як і через те, що якщо я пневматик, якщо я бажаю позбутися цього матеріального, то я або входжу в абсолютну аскезу, тобто відмовляюся від всього, що пов'язано з тілом, звичайно, від сексуальності в першу чергу, але так відмовляюся дуже-дуже-дуже радикально. Навіть деякі секти, які пізніше були, найвищі, найвищим виразом аскези було відмовлення, відмовитися від їжі. Звичайно, довго така <laughs> людина не проживала, але це було якби найвищий вираз такої аскези, і серед гностиків він дуже-дуже шанувався. Або навпаки, навпаки, можна входити в будь-яку розпусту, можна входити в будь-які збродні, можна входити в будь-які злочини, в що завгодно, пам'ятаючи про те, що на душу воно не впливає. Роби все для того, щоб твоє тіло якнайшвидше померло, і щоб твоя душа полетіла врешті у верхні світи. От. Така була єресь, і одразу можна запитати, яке це має відношення до сьогоднішнього світу. А ну, власне, якщо тобі е, спадає на думку, що жодні твої дії, жодне те, що, увага, церква або Святе Письмо, або ну, взагалі християни загально, кажуть, що це зло, а ти так не вважаєш, ну, ти думаєш, я буду це робити, бо на мою душу так насправді це не має жодного впливу. На мене це не має жодного впливу. Якщо ти так думаєш, якщо такі думки приходять тобі в голову, бінго, ти несвідомо сповідуєш гностицизм. І якщо ти християнин або християнка, я дуже-дуже раджу якнайскоріше позбуватися власне, такого способу мислення. Ну, але можна задати питання, <laughs> а чому позбуватися? Нащо чогось такого позбуватися?
Ну, варто пам'ятати, якщо дуже коротко, що Господь не буде нас судити, як я, здається, вже розповідав, по такому принципу, що поставить перед нами, так скажемо, ваги, терези, і буде кидати добрі вчинки, погані вчинки, і що переважить, ну і такою буде моя доля. Ну, ну, це такий дуже-дуже старий е, образ, ще, здається, з єгипетської міфології походить. Е, варто подивитися на нашу долю, ну, долю, не в долю в значенні такому поточному, а нашу майбутню, те, що з нами станеться потім в результаті, після смерті, що зі мною станеться навіть за життя в інший спосіб. Подивись, кожний твій е, вчинок тебе будує або тебе руйнує. І те, що Христос, що апостоли, що пророки, що церква, що традиція церкви називає гріхом, це, власне, те, що нас руйнує, те, що не створює е, нас, не створює в нас того, що апостол Павло назвав нове створіння. Сенс християнського життя – це дати можливість Богу побудувати мене наново, створити з мене нову людину. Е, Цей процес почався на святому хрещенні, коли я відрікся, відріклася від сатани і тим самим покаявшись в своїх, можливо, гріхах, якщо я е, був охрещений, охрещена у свідомому віці, а якщо я був охрещений, охрещена в дитинстві, е, ну то батьки, звичайно, так скажемо, відріклися від первородного гріха, там, звичайно, жодного такого е, конкретного гріха зі мною не було. Але тоді я почав, почала цей процес створення себе наново. І цей процес продовжується до кінця мого життя. І деякі теологи навіть твердять, що він буде відбуватися і далі, і після смерті. В який спосіб ми не знаємо, звичайно, на це ми зараз не маємо впливу. Але оця правда про те, що кожний мій вчинок мене або будує, або руйнує, про це треба пам'ятати, коли я задумуюсь над тим, чи щось зробити, чи чогось не зробити.
І тут у мене є два, дві можливості. Повертаючись до початку, до питання, яке задав на початку нашої зустрічі, коли мені приходить в голову питання, чому церква вважає якийсь ікс гріхом? Ну тут я можу або переконатися на власному досвіді, що щось, що я роблю, в результаті буде скоріше вести мене до якоїсь деградації, до деградації моєї особистості, до руйнування моїх відносин. В першу чергу, звичайно, з Богом. Відносини з Богом – це щось важке, що можна побачити, відчути, не відчути. Але буде також руйнувати мої відносини з іншими людьми, вже не кажучи про руйнування відносин з самим собою, самою собою. Тобто прийняття, неприйняття себе, любов до себе, елементарна любов, прийняття себе таким, який я є, яка я є, для того, щоб я ставав дедалі кращим, більшим, більшим, більш схожим уже на Христа. Або я можу послухати все ж таки церкву. Я можу прислухатися до того, що е, ті, хто до цього призначений, звичайно, священники, монахи, та, в принципі, всі інші християни освічені і досвідчені, які кажуть, що щось є дійсно гріхом. Не йдеться про якісь дрібні речі, хоча дрібні речі теж мають певний вплив. Йдеться про те, що нас веде до важкого гріха. Я можу послухати, що мені каже церква, або переконатися на власному досвіді, що цього робити не треба. Ну, але погодьтеся, якщо я занадто, занадто буду е, опиратися на власному досвіді, то щось, що щось є злом, щось є дійсно гріхом і мене руйнує, я до цього можу дійти занадто пізно. І, звичайно, покаянь, покаятися не, ніколи не пізно. Але може статися, може, на жаль, статися така ситуація, коли я вже буду не в стані сказати: Господи, помилуй мене, і я визнаю, що був, була неправим, неправою. І, будь ласка, допоможи мені з цього вибратися. Тому я дуже-дуже заохочую перед тим, як щось робити, перед тим, як приймати рішення щодо якогось серйозного вчинку, і якщо у мене є якісь сумніви, що церква вчить так, а я більше довіряю сьогоднішньому світу, сьогодні, досвіду сьогоднішнього світу, особливо, якщо я молода людина, я вже не сильно молода людина. Але якщо щось мене тягне до цього, то дуже-дуже Серйозно подумай, чи варто і чи не дарма будеш старатися сподобатися комусь, крім Бога і себе, в принципі, теж. Подумай над цим.